Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. Ви знаєте, що кожен ранок він у нас буде добрий, але ніч у нас була дуже шумна і дуже недобра. З часу ночі практично я вже і не спала, тому що дуже було гучно. Одним словом, мої хорошенькі, я кожне утро, коли виходжу з дому, я кажу добре. Я дякую Богу, дякую нашим захисникам, що ми йдемо на роботу, що ми з вами ось говоримо добре утро, що ми зараз вип'ємо з вами чашечку кави, що ми розкажемо про погоду, що на дворі холодно, 1 градус тепла, але дійсно такий вітер холодний, знаєте, от прям холодний вітерочок, дівчатка. Ну і хлопчики. Так, хлопчики, ви не обіжайтеся, що я практично говорю до дівчаток, тому що, ну знаєте, я дівчинка та й до дівчаток. Але ви теж у нас є, ви теж у нас є, мої хороші, наші любімі, наші золоті. Так, мої рідненькі, сьогодні субота, вона така холодна, знаєте, хоча 1 градус тепла, але вітер такий, от нема, нема, він тако, знаєте, пронизує до самої кісточки. Понятно, що зараз у мене ж є, напишуть: "Світуля, яке воно утро добре, ти подиви, що робиться", дівчатка, хлопчики. Світуля бачить все. Вона не глуха, вона не німа, але у Світулі канал позитивний, дівчатка і хлопчики. Я хочу, щоб коли вам тяжко, щоб ви зайшли на Світулю. Ви думаєте, що я нічого не знаю, чи ви думаєте, що я жорстка людина, тяжка людина, там нічого, така, знаєте, ну, якої все все одно. Ні, мої хорошенькі, ніколи так не думайте. Просто Світуля старається це не показувати. Да, в душі отак. Но, дівчатка, ми виходимо з дому, ми говоримо з вами, ми йдемо на роботу, ми п'ємо каву, ми приходимо з роботи, варимо якогось борща, якусь мундірку, стираємо ці хороші вещи, прекрасно лягаємо спатулечки своїм любимим. І чого воно не добре? Добре, дівчатки мої, мальчики мої, все буде добре. Про це треба говорити і надіятись. По-другому не може бути ніяк. Пойміть, все буде Україна. Так, мої хорошенькі, утро почалося, я така виходжу з правої ножки, з правої сторони в мене мій сусід мужчина. Дівчатка, субота, права ножка. Утром мужчина, на починок, от кажу, знаєте, ой, ой, телефон хитається. Слухайте, я вчора вже поміняла стекло, бо було на щербу, то вже геть тако хорошо було на щербу. Зараз так прям чітко не видно. Дівчатка, я так думаю, про лук мені нічого не треба говорити. Дивіться, Віолетта Ламкоті Олександра, дівчатка. Ну, на мені ж одні і ті ж, ота Світулька. У цьому костюмі, дівчатка, як прицеплюся, я думала, вдіти велюровий, то думаю, та ні, красний, він ж постіраний, жде мене вже, Света одіває його. Хоча він тако не пом'ятий, дівчатка, я взагалі вещи не гладю, ні. Я тако вділа, струханула, байдуже, або тако, знаєте, коли притальона, дивишся, пом'ята, вділа, тако пару раз присіла, воно потягнулося і все. Так що, мої хороші, отакий сьогодні красний у Світулечки лук, ікра красна, риба красна, Світулька красна, машина красна, а життя прекрасне. Так що, мої хорошенькі, сьогодні субота, прохладненька субота, ну нічого страшного. Цілюваю, обнімаю і найпрекраснішого дня вам бажаю, дівчатка, хлопчики, наші мислі матеріальні. Що ми заложили, то й буде, а буде все добре. Так що, мої красотулечки, говорила, говорю і буду говорити. Життя Хороше, життя прекрасне. Дивіться, от я, да, от вийшла, говорю з вами, а могла б і не вийти. Правильно, могла б і не вийти. Ніхто не знає, що де може бути. Правда, ніхто, ну ніхто даже не предполагає. От лягаєш спатулечки, говориш, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам, ми лягли спатульки. Встали, теж дякую. Ідемо на роботу, дякую. Що в нас є така можливість з вами поговорити. От я тако временами думаю, Свет, ти наче говориш сама з собою, а на самом деле я говорю з вами, своїми любимими. Да, багато кому не нравится, багато хто говорить: "Слухай, як ти мені вже надоїла, от ти можеш уйти з того екрану". Включаю тут, о, потухла лампочка, а що ще время 6:58. Ти можеш уйти вже, де не включ там Базаренко. Так я хочу, знаєте, в Тіктокі бачила, якась дівчинка говорила, чи мальчик: "Візьміть молоток, стукніть по екрану, і пропаде Базаренко, і не буде телефона". Да, а ще є три кнопки, заблокувати її. Оцеї прекрасної жінки ви більше не. А я ж завчора що вам щось розказала? Не розказала. Позавчора я постирала плед, вчора я поміняла постільку, поміняла постільку. Слухайте, як ото, знаєте, вже стара бабка, кожен день щось робиш, да? Не в один день вже, слухайте. А що, приходимо з роботи, такі, знаєте, заморені. Я вчора прийшла, такий дискомфорт у мене був. Думала, знаєте, нічого не робити. Ні, достала, постирала постільку, вивішила її, взяла, дівчатки, сіль, пішла, обмилася і закуталась, лягла. Лягла, але о пів первого вже як я встала, і практично з часу ночі я вже практично не спала, так перебіжками, знаєте, то дивишся в камеру, де ті собачки, вони бідні налякані до Аніного вікна. Вони, ви знаєте, от я вже знаю, я отако тільки виходжу там в 12 часов ночі, я чую, що вони там балуються, вийду там, скажу: "Так, а ну давайте лягайте спатульки", чи ну я з ними говорю. Ну а що, слухайте, ті собачки, вони більше понімають, чим люди, вони просто не вміють говорити. Вони так дивляться на мене. Я дивлюся в камеру, вони пішли під Аніне вікно, знаєте, там прямо Гром вирив ямку, там є дерево. От я її не залажу. Ну, от обично щось нариють, я там ідеш, сразу граблями там затягуєш. Я інтро, от він вирив ямку, і вони всі туди йдуть. Думаю, любочки ви мої, які вони були. Так, мої ріднульки, і на дворі світ потух. Слухайте, щось рано тухне, 5:58, обично в 6 часов. 1 градус тепла, я вже сіла в машину, прогріваю, включила подогрів сидінь. <gasps> Не включила подогрів сидінь. Света, я думаю, що я присіла на сидіння, а попа моя прилипла. Холодно, ну правда. Таке воно, знаєте, воно не то, що холодно, воно сиро, воно зябко, воно, знаєте, оця сирость, вона пронизує аж до косточки. Так що, мої ріднулечки, може, вам Світульку плохо видно, але вам зато хорошо чути. Знаєте, що хорошо в цій ситуації зараз видно? Мої губи. Вони блистять, а улыбка, а? А голлівудська улыбка. Одним словом, мої ріднесенькі, я вам всім бажаю хорошого, прекрасного дня, прекрасного настрою, тому що від нашого настрою залежить весь день. Ось буває, утром встаєш, да, і так тяжело, сьогодні після цієї ночі всі стануть тяжко, і думаєш, боже, ну таке, знаєте, прямо от не хочеш нічого робити, опускаються руки. Ні, мої рідненькі, ми присіли, встали і понімаємо, що нам треба піти, бо за нас ніхто не піде, нам треба зробити, бо за нас ніхто не зробить. І життя прекрасне.